Усім привіт! У нас ж одинадцяте липня. Жнива вже на носі. От я ще не зібрався, не зремонтувався, не зібрав, вірніше, комбайна. Вроді все відремонтовано, але хочу таке показати проміжне відео, що зроблено. Встановлений вже назад редуктор. Він перебирався, е, ремінь встановлений на вигрузний, е, підбарабання вже встановлені, е, теж на зернові, набрані, перші два підбарабання набрані проволокою. Е, Так, роботи було зроблено досить таки багато, швидко вона не йде, бо комбайн досить давно крутився і потрібно кожен, кожний, грубо кажучи, болтик перебирати, передивлятися і робити, щоб було більш-менш, не більш-менш, а щоб було все добре. ВОМ встановлений вже. Награвся я, звісно, з цим ременем. От, але намучився, можна так сказати, але нічого, встановив. Так, комбайна ще не запускав. Зняв ще два, два-три шланги, бо вони такі досить в печальному стані. Ось один взагалі. Не знаю, що, мабуть, е, а, Америка. А, блін, це рідний шланг дев'яносто другого року. Да. Як він дотягнув до цього часу. Але приємно, що ще хоч з ним щось рідне є. Цей шланг вже перебирався, його тут ось потрібно замінити. От. Встановлений бак і пофарбований. Пофарбована драбинка, задня частина вся пофарбована автомобільною фарбою. Бак встановлено. О, робота триває. Жнива на носі, але ще не, ще не зібрався. Трохи, бачу, не встигаю, але вже як є. Все, всім пока, нехай щастить.